Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенні дні. І беремо сьогодні, як завжди, посилання. Дивимося, що Марія нам хоче сказати в сьогоднішній день. Також заохочу всіх прочитати те послання, яке було в середу, о, вівторок, двадцять п'ятого числа. Ну і це послання вже розважати над ним, розважати і впроваджувати в своє життя. А сьогодні ми візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі чотирнадцятий рік. Дорогі діти, закликаю вас знову, почніть боротьбу проти гріха. Як у перші дні, ідіть до сповіді і вирішіть вибрати святість. Божа любов почне текти через вас у світ. Мир запанує у ваших серцях, і Боже благословення наповнить вас. Я з вами і заступаюся за всіх вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне посилання, де Марія каже, почни боротися. Таке питання, чи боровся з гріхом до крові? Чи боліла тобі ця боротьба? Чи, знаєте, бо ми як, ай, не вийшло і все. Особливо мені подобаються ті, які курять цигарки. Та я там пробував кілька разів. І коли ти даєш їм дієвий спосіб, як це зробити, допомога, кажу, Ален Кар, книжка, як легко кинути і палити, прочитай. А я читав. Коли? десять років тому? двадцять років тому? Якби ти читав, то ти би основний пункт би не пропустив. А власне основний пункт, якщо ти дочитав і не кинув курити, то починай читати заново. То ти би, кажу, якби читав ту книгу, ти би читав її дотепер. Ти би її читав десять років. І дуже велика помилка думати, якщо десять років назад в мене не, не, не получилося, то і зараз не получиться. І дуже велика помилка думати, що якась є магічна книга, яка за тебе все зробить. Ні, книга просто описує, який це лохотрон і як він працює. А потім твоя система мозкова має вирішити і сказати, чи я баран, чи я людина. І вирішити не палити. Та й все. І все. Але це показує, що наскільки люди звикли програвати. А власне, тут ми повернемось до синдрому вивченої безпорадності. Бо, власне, синдром вивченої безпорадності, є така програма «Штори», так і називається синдром вивченої безпорадності, можете на каналі пошукати.
Е, то там якраз і йдеться про це. Я, я розповідаю, це вже три чи чотири роки пройшло, навіть не знаю. Але суть і ці факти незмінні. Воно, все, що я розповідав в шторах, воно постійно так і йде. Воно не змінюється. Бо це основні принципи когнитивні, на які впливає це все. І перший чинник, який впливає на те, на синдром твоєї вивченої безпорадності, це, власне, постійний програш. Постійний програш. І сатана, звісно, користається цим. Раз не вийшло, ага, другий раз, а третій ти вже не будеш пробувати. Бо ти думаєш, все, не моє, я не можу. Як я часто чую, я не можу без цукру жити, я не можу без кави жити, я не можу без цигарки жити, я не можу без сотки жити. Без сотки. Фу. Тобто це таке клеймо на собі. А чи ти боровся? Чи ти впевнений в цьому? Чи ти впевнений, що ти не можеш без цього жити? Я не можу без порнографії жити. І так ми можемо, ну, потрібно підставити. Просто кажеш, я не можу, і потрібно підставляєш. І сьогодні в своєму житті скажи, що ти підставив під ці слова «я не можу». Я не можу відносини наладити, я не можу любити, я не можу е, простити, я не можу. Тобто я, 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 я і не можу, не можу, не можу, не можу. А там підставляю, що, що мені сьогодні дійсно е, любо, любо, що мені дійсно, з чим мені добре жити і файно виправдовуватись, я не можу. А як файно, слухайте, я пішов когось вбив, ну вибачте, я не, не зміг, не втримався. Я, я не можу не вбивати, так? І це не йдеться про війну і про солдатів. Це йдеться сьогодні, в буденності, е, і навіть словом вбити можна. Тому, якщо ти сьогодні оскорбляєш когось і кажеш, я не можу не, не, не робити так, ну це, власне, ось це синдром вивченої безпорадності. І нас, світ, і сатана на чолі з цим світом вчить з дитинства програвати, вчить синдрому вивченої безпорадності. Тобто ти вивчив настільки в своєму мозку, що ти безпорадний, що ти програєш, що ти не можеш, що ти сьогодні навіть не задумуєшся, а чи ти можеш, чи ти можеш боротися взагалі з гріхом. Марія каже, почни боротьбу, почни боротьбу. Те, що ти колись не міг рік тому часу, пробував не зміг, сьогодні почни знову. Сьогодні почни. Не треба дивитись на минуле, дивись на сьогодні, на сьогоднішнє. І сьогодні починай цю боротьбу проти гріха. Бо проти гріха треба боротьбу починати. Якщо щось здається легко без боротьби, ну то, напевно, не гріх. <laughs> Бачите, як легко все розпізнати.
Чомусь е, почати курити не треба боротися за це, щоб увійти в, в звичку шкідливу, в гріховну якусь звичку. Тобто за це не треба боротися. Взяв, купив, запалив, все, ти герой. Взяв сопку, випив, все, ти герой. Тобто, ну, включив телевізор, порнографію, подивився, ти герой. Все легко, ні за що не треба боротися. Але потім, щоб вийти з цього, це треба боротися. І, і так само ми візьмемо всі сфери. <clears throat> Сфери візьмемо е, осуду, критики, сфери візьмемо е, люблю, не люблю, ненавиджу нігерів, ненавиджу китайців. Є і такі люди. І потім я не можу їх любити. Е, і, власне, ось це, коли ти кажеш, я не можу, то знай, ти ще там не боровся. Бо Ісус каже, що ти можеш. Марія каже, ти можеш, ти можеш, тільки почни боротися. Ти можеш. Це брехня, що ти не можеш. Тобі цю брехню сказали по телевізору, що ти не можеш. Тобі з дитинства кажуть, що ти не можеш, що ти ніхто, що ти ніщо. І для того нам Слово Боже, де Бог каже, ти обраний, ти зможеш, ти моє дитя. В тебе є весь потенціал, щоб перебороти цей гріх, перебороти цю звичку шкідливу, перебороти будь-які е, перешкоди, які заважають мені щасливо сьогодні жити. Та сама зайва вага. Чому ти вирішив, що ти не можеш? Бо колись десять років тому худнув і не, і не вийшло, сидів на дієті, таких мільйони коментарів люди пишуть. О, я сиділа на дієті, і то не пішло, і потім ще гірше стало. Та ти не боролась просто. І ти не боровся просто. Просто здався, та й все. І це біда наша, людська біда, що нам легко здатися. Бо коли ти здаєшся, тобі так зразу файно стає. А, вже так добре, вже нікому нічого не винен, здається. Але входиш цією здачею в таке рабство і несеш наслідки. Несеш наслідки, знову отяжеління, ожиріння. Ну, я просто, щоб ви поняли, даю різні, е, різні характеристики. Але йдеться річ про гріх, але гріх це не тільки е, явний гріх такий, знаєте, що вбив. Переїдання теж гріх. Просто який наслідок ми бачимо. В деяких гріхах ми наслідку не бачимо явного, але він є. Завжди є цей наслідок. Це ожиріння є завжди. Воно може бути, ти можеш бути худий, а твоє серце зажиріло. Твоє серце жирне. Бачите, так слово іноді пише, Боже, що зажиріли ваші серця. Зажиріли, затверділи. Тобто кожен гріх, з яким я приймаю рішення не боротися, за який я хочу сказати, ну, ну, Ну добре, я не можу і все. Я зняв з себе відповідальність. Боже, ти мені дав цей гріх, я з ним живу. І, і що тепер? Це моє терпіння. Е, Ісус страждав, і я страждаю. Моє, мій хрест жити в цьому гріху. Ні, твого хреста нема в цьому. Бо Ісус прийшов зняти окови рабства. Окови гріха прийшов зняти. Тому вчора, що ми робили? Вчора ми визнавали гріх. Визнавали. Без але, а чо, а чому? Визнали. І якщо ви ще добре зробили, записали це, то сьогодні цьому, що ви визнали вчора, і я визнав вчора, об'являємо боротьбу. Боротьбу. Як у перші дні, ідіть до сповіді і вирішіть вибрати святість. Боротьба – це постійна сповідь. Хоч кожного дня ходи сповідайся. Але якщо ти ще грішиш цим гріхом, то кожного дня йди сповідайся. Хай тобі буде соромно, хай тобі буде стидно, хай тебе вже ксьондз знає на обличчя. Не треба бігати по всіх ксьондзах всього світу, приїжджати в Medjugorje, шукати, де той ксьондз, якого я ніколи в житті не побачив. І такі люди є. Іди до одного і сповідайся. І постійно кажи, що ось так і так, ось так і так. І тоді будеш дивитися, чи ти борешся, чи ти борешся. І тоді буде підкріплювати тебе ще таку мотивацію давати те, що ти одного разу прийдеш до ксьондза і цього гріха не буде. Ти поборов його, поборов. А ця перемога маленька буде тобі давати наступну перемогу, і наступну, і наступну, і наступну. І так у всіх сферах життя. Ми іноді думаємо, та що там кинути палити, та що там кинути алкоголь, та що там перестати матюкатися. Але ні, кожна маленька перемога дає тобі наступну перемогу, і наступну перемогу, і наступну перемогу. І кожне так само падіння тебе вносить в яму. Тому нам важливо перемагати, перемагати, мати цей м, стиль життя переможця, переможця. Бо Ісус нас вчинив переможцями, і ми маємо жити перемогу. І коли ти перемагаєш, кожен день свій перемагаєш, свою лінь, свій страх, перемагаєш, свої звички шкідливі перемагаєш, то ти будуєш особистість, яку сам починаєш поважати. І тоді ти починаєш себе поважати і себе любити. А коли починаєш себе любити, починаєш і любити інших. Інше, по-іншому це не працює. Не будеш ти любити інших, якщо себе не любиш. Іди до сповіді і сповідайся. Кожен день вирішуй вибрати святість. Кожен день вирішуй боротися з цим гріхом. Божа любов почне текти через тебе у світ. Бачимо, коли ти станеш переможцем, Божа любов почне текти е, через тебе у цей світ.
Мир запанує в твоєму серці, і Боже благословення наповнить тебе. Неймовірно, почни боротися. Почни боротися, почни перемагати, і благословіння саме почне в тебе вливатися. Я з тобою, каже Марія, я з тобою в цій боротьбі і заступаюся за тебе перед Ісусом. І дякую, звісно, тобі, що ти хочеш слухати мої послання, хочеш боротися з гріхом і хочеш бути Божим благословенням в цьому світі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.